Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Приїхали на дачу, а тут вже справжня весна. І я традиційно хочу запросити вас до нас на дачу у гості. Разом з вами її зараз коротенько оглянемо. Багато цікавого, багато що є показати. А для вашого комфорту я вмикну тихенько музику, щоб ви дивились на нашу дачу, насолоджувалися краєвидами і слухали цю музику. Ну що, пішли? Відео на каналі з оглядом нашої дачі, вони вже дійсно стали традиційними. Хтось дивиться їх вже рік. Саме рік тому ми розпочали вести наш канал трішки більше. Хтось вперше на каналі. Я вітаю всіх, хто тільки доєднався. Хочу сказати особисто подяку всім, хто давно вже з нами. Давайте, друзі, і пройдемось, подивимось. По-перше, газон, він зелений, і були запитання від глядачів, як нам вдалося такий газон за рік. Коли ми його сіяли, можете зараз коротенький фрагмент, це минулорічний березень місяць. І зараз, ось завтра березень вже, ось так він виглядає. Ось такий газон. Трішки рудуватий, але це нормально. Після зими, коли виходить газон, він завжди такий жовтенький. Нічого страшного, скоро він зазеленіє. Що хочу сказати, дві складові, які впливають на якість газону. Ну, особиста моя думка така, це насіння, а насіння ми найдешевше використовували, але воно гарне, воно якісне. Я посилання, до речі, на це насіння залишу в описі під цим відео. Хочете, замовляйте у Тетяни Вікторівни. У неї таке насіння є, саме його я і сіяв. Це перша складова, і друга складова – це ґрунт. У нас тут чорнозем, в чорноземі і волога тримається, і коріння добре розвивається. Тому ось такі дві складові. Провели два підживлення карбамідом. Одного разу влітку підживили з розрахунку три кілограми на ділянку півтори сотки. І другий раз, приблизно через місяць, ми підживили аміачною селітрою. Ну і звісно, друзі, кожен тиждень, а можливо раз на десять днів, ми проводили підстрижку. Стригти треба його постійно. Ось так він виглядає. Давайте далі за тюльпани. Я їх чекаю. Це для мене особисто тюльпани – це ну, символ, символ надії. Я більше, ніж цвітіння тюльпанів, чекаю тільки перемогу.
Ось ці квіти, вони в душі. Я знаю, що багато хто з вас також їх любить. В цьому колі, цієї клумбі шістдесят цибулинок тюльпанів, і тут є ще мускарі, ще трішки гіацинтів. Повиходили не всі, тому що ця клумба, вона якби в тіні опиняється і не так добре прогрівається, тому вона буде більш засаджена тюльпанами. Подивимось потім на них, коли вони зійдуть більш масово. Але ось ці клумби, вони вже, тут тюльпанів набагато більше їх видно. Вони вже повиходили. Тут їх буде дуже багато. Я не знаю, тут ми і замовляли свіженькі, і з минулого року, що ми вирощували вже, які квітнули, і діточок тут повисаджували. В общем, тюльпановий буде рай. Ось тут, з цієї сторони, також тюльпанова клумба буде перед терасою. І вздовж доріжки ось цієї. Да, доріжки у нас це наша біль. Звісно, ми ще ніяк не дойде у нас, руки не дойдуть доріжки зробити. Бачите, скільки тут тюльпанів ще буде. Ось, там нарциси, там тюльпани, там мускарі, там гіацинти. Квітучий буде рай. Щось на кшталт Королівського парку квітів Кекенхоф. У дев'ятнадцятому році мені пощастило побувати в Королівському парку тюльпанів в Кекенхофі. Там висаджено більше семи мільйонів цибулин квітів весняних. Тому навесні весь світ туди приїздить, дивиться на це чудо. Ми зараз не маємо ніякої можливості поїхати, відвідати. Він скоро, до речі, відкриється. Але ж ми маємо можливість у себе вдома створити хоча б щось приблизно наближене до Кекенхофа. Хоча б маленьке-маленьке. Я так і кажу, це наш маленький український Кекенхоф саме у нас на дачі, на нашій маленькій дачі. До речі, всі цибулини квітів, які я показую в своїх відео, які я показував і буду показувати, я замовляв в інтернет-магазині «Флоріум». Це найбільший інтернет-магазин рослин в Україні. Голландські цибулинні квіти, і тюльпани, і мускарі, і гіацинти, нарциси, крокуси – це все з Флоріуму. Звісно, навесні ці квіти не висаджують, але зараз у них кали, лілії, півонії, троянди, і гортензії, і багато-багато-багато інших якісних рослин з Голландії, і не тільки. Ви у них можете подивитись, і якщо щось сподобається, можете замовити. А по промокоду «Наша дача» для вас буде окрема знижка мінус десять відсотків на все замовлення. Але давайте продовжимо огляд дачі. І окремо вашу увагу хочу звернути на ось цю чудову вербу. Це штамбова рослинка, яку ми висаджували однією з перших на цієї дачі. Коли купили дачу Позаминулої осени ми одразу посадили ось цю вербу і посадили ось ці п'ять смарагдів. Все росте, дякувати Богу, все підростає, але ж давайте повернемось, вона цвіте і це окрема краса. Дивіться, оці мишачі вушка, ну я їх так називаю, так їх називають котики. Яка краса, друзі, подобається вам? Раз на рік ми можемо на це дивитись. Подивимось полуницю. В жовтні минулого року висаджували, це ремонтантна полуниця. Добре перезимувала, добре почувається, ще поки не живимо, ще поки не чистимо. В принципі, вона чистенька, але ж треба буде попрацювати. Інша справа, ось ця, цієї полуниці у нас вже два роки, вона другу зиму перенесла. Бачите, вона вже підзаросла трішки, вона більш розвинена така. Листячка треба буде вичищати. Це нормальний процес. У полуниці листя живуть не дуже довго, тому після зими багато ось таких підсохших і таке інше. Їх треба вичищати, треба обробити буде, треба підживити і чекати на врожай. Будемо це робити в березні, так що дочекаємось і все буде добре. Приготував я вже складові для вирощування огірків. Ми будемо складати самостійно ґрунт з окремих частин. Привіз піску. Тут багато піску навкруги. Я трішки там, ну ось так, три ведра взяв для справи, для користі, щоб воно було все добре. Пісок чорнозем залишився з минулого року і перегній. Ось це будемо змішувати і отримаємо таку суміш таку, в якої будемо в пакетах вирощувати огірки. В минулому році ми і томати вирощували в пакетах, але в цьому році вирішили, що тільки для огірків. Сідерати, які ми сіяли, та тиждень вже минув з того моменту. Я показував теж, але обіцяв показати сходи. Це гірчиця. Тут будемо вирощувати другий сезон томати. Вирощували томати, зараз будемо вирощувати на наступний рік. Скоріш за все, вона буде стояти на цьому ж місці. Ну, дача дуже маленька і немає куди переносити її. Да? І уявіть собі, перенести теплицю для того, щоб здійснити сівозміну, ну це нереально просто. Тому теплиця буде тут стояти багато років на одному місці. І ось томати, томати, томати на одному місці, чи огірки, огірки, огірки на одному місці, це погано впливає на якість ґрунту.
Щоб перебити ось це постійне вирощування на одному місці одних і тих самих рослин, ми в міжсезоння сіємо сідерати. Гірчиця в даному випадку, тому що коренева система гірчиці здатна виділяти органічні кислоти, які здатні розщеплювати сполуки, недоступні для томатів. Так ось, після гірчиці, гірчиці багато сполук, раніше недоступних для кореневої системи майбутніх томатів, зараз вони стануть доступними і томати будуть краще рости. Так що, якщо є можливість у вас, міжсезоння займайте на грядках сідератами. Цей вазон ми вже з вами минулому році бачили. Ось зараз на фото це саме ті нарциси. Ми їх не пересаджували, не викопували. Ось так, як вони були. Після цвітіння ми їх обрізали, ці насіння обрізали, дали їм пожовтіти, обрізали потім листя, коли вони пожовтіли, і так залишили. І ось навесні ось такі вже нарциси. Також другий рік вже ростуть ось ці гіацинти. Ось зараз фотографія на ваших екранах, це ті самі гіацинти минулою весною. І зараз ми їх вирощуємо в цьому горщику, саме в тому самому і в тому ґрунті ми не викопували, нічого не робили. Також обрізали квітку, потім дали їм пожовтіти, перезимували і будемо з вами дивитись другий рік поспіль на ті самі. Бачите, квіточка вже там почала з'являтися. І ось тут почала з'являтися. Подивимося, як вони будуть квітнути, як вони будуть почуватися. Ось ще один. Я не пам'ятаю, скільки тут росте у нас рослинок. Єдине, що треба їх поливати, тому що, по-перше, вони висмоктують багато, їм потрібно зараз вологи, щоб вони не гальмувалися в розвитку. Їх, якщо вирощуєте в таких контейнерах, то треба поливати. І ми це робимо. І підживлювати по можливості. Ось, друзі, така прогулянка вийшла по нашій дачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вона вам. Якщо відео сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин, гарного настрою, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.